Друзі, ну а ми продовжуємо і продовжуємо актуальною темою, бо протягом останнього тижня дуже багато українців писали про вірус, який, на жаль, зараз лютує, про закладений ніс, про ускладнення, які виникають, про довготривалий нежить, ускладнення на вуха. І так ніби вже хвороба відпускає, але потім ніс знову повертається другою хвилею. Що це за вірус? Як з ним боротися? Як уберегти себе від цієї недуги і як не пропустити перші симптоми? Про це все ми будемо говорити сьогодні з терапевтом Мар'яною Селюк.
Мар'яна Селюк, лікарка-терапевт, кандидатка медичних наук, професорка, має понад 200 наукових публікацій та регулярно консультує пацієнтів. Точно знає, яких правил дотримуватися, аби зберегти міцне здоров'я.
З пані Мар'яною у нас є можливість спілкуватися наживо. Доброго ранку, радіємо
Раді вас
Доброго ранку,
бачити вас.
бачити.
доброго ранку, доброго
Своєрідна
Да, раді вас
ранку.
консультація у нас.
бачити, да.
Да, дуже рада, да, дякую, доброго ранку.
Проходьте, будь ласка. Ну от, багато було розмов, багато було реакцій абсолютно всієї української спільноти з приводу цього нового вірусу, що зараз циркулює. Яка його особливість? Ви, як лікар, який бачить пацієнтів щодня, розкажіть, будь ласка, які основні симптоми і чим він відрізняється?
Ну, наразі, бачите, на сьогоднішній день за статистикою в Україні циркулює не один вірус, мінімум 3-4, що, власне кажучи, і визначає перебіг захворювання.
Угу. Угу.
І от стосовно другої хвилі, про яку так багато ми зараз говоримо, і наразі ми її бачимо в клінічній своїй практиці, тут трьохвекторне питання.
Угу.
Перше, це дійсно, коли є вірус, і це притаманно, може навіть більше аденовірусом і так званий РС, риносинцитіальний вірус. Їм притаманна друга хвиля, бо вони мають довге входження в організм і в клітині, от є такий термін медичний, реплікація. Це розмноження і використання клітини людини як лабораторію для того, щоб піти по всьому організму. Так
Саме тому хвороба ніби повертається до людини.
повертається, бо оця реплікація, оцей розвиток клітині дуже тривалий.
Угу.
І це притаманно, да, отакому як аденовірус, як РС-вірус, але треба...
Тобто це не повторне зараження, це такий перебіг.
Це так, це перший є варіант. Другий, на тлі послабленого імунітету мікст-інфекцію ми зараз бачимо дуже багато.
Угу.
А що є мікс? Це приєднання другого вірусу або приєднання бактеріального збудника.
Угу.
І це вже зовсім інша історія. Це більш тяжкий перебіг, це вже ускладнення, коли приєднується бактеріальний збудник на тлі вірусу. І оце такі три напрямки, які дійсно дають оцю другу хвилю. І тут якраз і пацієнт має, ну той, що захворів, має розуміти, як перебіг іде. Чи це є друга хвиля, яка по відношенню до першої більш ослаблена, чи це є різке погіршення стану, І треба негайно звернутися до лікаря.
А чи може просто людина без медичної освіти зрозуміти ось ці питання, зрозуміти ось цих три вектори?
Так. Три вектора ні, що саме, але ну, приєднання бактеріальної з великою ймовірністю.
Розкажіть, як відрізнити це?
Так. Наразі, дивіться, наразі симптоми притаманні для оцих захворювань, які зараз більш поширені, це кашель, це нежить, це от аденовірус, чим поганий, не дуже велика температура і пацієнти йдуть на роботу, це слабкість, головний біль, різка втома і першіння в горлі, біль в горлі. Оце все є на першій хвилі. Ну, якщо ми беремо окремо грип, який зараз теж досить поширений, він буде без оцього сльозотеча, без нежиттю, але оці всі почервоніння ока, сльозотеча, це притаманно от аденовірусу, РС-вірусу.
Угу.
І перша хвиля, наче він впорався.
Угу.
Якщо це друга хвиля безпосередньо цієї, це буде практично те саме, тільки послаблені симптоми. Але якщо за певний період, наче він вже й видужав, приєднується різко висока температура, стає важче дихати, починається більше кашель, поглиблюються от всі-всі симптоми, основне – температура, важко дихати і різка слабість.
Угу.
І отут треба йти до лікаря, бо тут ймовірність приєднання бактеріального збудника дуже велика, хоча може на тлі ослабленого імунітету так само бути і просто вірусна, але різке погіршення має.
Угу. Це симптом, щоб знову йти.
Це симптом, да, це сигнал йти до лікаря.
Угу. Сигнал.
Тобто, якщо я відчуваю якусь певну недугу, потім мене відпустило, потім воно ніби повернулося, але не сильно, то це нормально, контрольований процес.
Так, так. Це контрольована ситуація.
Але якщо воно потім знову поновилося набагато гірше, то треба обов'язково йти до лікаря.
Набагато гірше. Да, отут треба негайно до лікаря.
Ну все.
І таке,
Є глядачі пишуть, що приєднується ускладнення саме на вуха. З'являється отит. Як тут розібратися? Це продовження тієї ж хвороби?
це ускладнення може бути і основною базовою.
Чи це щось...
Йде запалення, йде набряк.
Тобто не долікували спочатку щось?
Це вже етап, дивіться, вірус зайшов, як він діє? Він діє безпосередньо сам, викликає запалення і його токсини. В нього теж дуже багато позицій, де він, як то кажуть, завойовує наш організм.
Угу. Угу.
Так от, власне, коли вже розвивається запалення з набряком, коли вже погіршується аерація всіх зон, коли дійсно може приєднатися на цьому фоні досить легко повторний збудник, але це ще може бути і наслідком основного.
Угу.
Потужне запалення з набряком, з зміною, я ж кажу, аерації, оце все і призводить до отиту. Тобто це одна ланка, але любе ускладнення, отак добре, що ви зауважили, погіршення слуху, ще якісь, ідіть, треба йти до лікаря.
Угу.
А як уникнути оцих моментів?
А уникнути дуже цікаве питання. Ми вже потім, як той кажуть, не коли грім гряне, тоді ми хрестимося.
Нам треба уникати до того, як.
Ну.
І найкраще уникнення на сьогоднішній день – це вакцинація.
Угу.
Є групи пацієнтів, яким дійсно є протипокази медичні. Не протипокази, я прочитав в журналі, або мені сказала сусідка тьотя Маша, що це зло. Ні, вакцинація зупинила, як ви знаєте, поширення стихійні, да, пандемії і багато інших, тобто вакцинація.
Стихійні поширення.
Дуже багато є альтернативних шляхів вакцинації за рахунок, скажімо, бактеріальних лізатів, які стандартизовані. Як вакцина, це має лікар визначити. Наразі в подальшому запобіганні приймають участь обоє. І той, хто захворів, і той, хто здоровий.
Угу.
Той, хто захворів, має бути чемним і все-таки бути вдома, принаймні, 5 діб. Оце вважається такий термін для вірусу.
Угу.
Або, якщо конче необхідно, все-таки з маскою контактувати з людьми.
Угу.
Ну, а як нам берегтися, якщо ми користуємося транспортом? Ми знаємо, як ми ховаємося від обстрілів, да, там яке велике скупчення людей. Тобто ми не можемо бути впевнені, що поруч з нами людина, яка не є носієм вірусу.
Угу.
Тут уже тільки ми маємо покладатися на своє здоров'я, підтримувати імунітет, здоровий спосіб життя, не нехтувати фруктами, овочами і дійсно за перших же ознак намагатися бути вдома.
Угу.
І ще є таке питання зараз, як поствірусна астенія.
Ось це дуже цікаво.
Да.
Це коли людина одужала після вірусу, але відчуває, що її організм занадто послаблений.
Так.
Що це таке і як на це реагувати?
Дивіться, є такий поствірусна астенія, і, до речі, вона симптоми дуже подібні до, власне, втоми.
Угу.
От ти втомився. Як людині розібратись, чи це є астенія? До речі, поствірусна астенія притаманна навіть багатьом молодим. Чому? Вони дуже швидко видужали і побігли на роботу.
Працювати.
Да, побігли нам все, ми себе гарно почуваємо. А далі вони виснажуються. І як, власне кажучи, відрізняється? Якщо це просто втома, то ти відпочив вихідні дні, і ти вже відчуваєш, що ти набираєшся трошки сили.
Полегшення. Угу.
Якщо це, власне, поствірусна астенія, тоді ти відпочивав, не відпочивав, такий самий розбитий, втомлений, ти не отримуєш задоволення від життя, ти не можеш повноцінно працювати, да, ти непродуктивний.
Ти непродуктивний.
Оце вже є.
Що робити?
Що робити? Є напрямки, щоб ми не якось так не спрямовували пацієнтів фармакологічні якісь є. Є, треба підійти до лікаря, лікар знає, які препарати порадити на поствірусну астенію. Але треба, по-перше, щоб отут можна запобігти лежати рівно стільки, скільки ти є хворий, і повноцінне харчування, і також дійсно Знов-таки, те, що ми можемо порадити з великого екрану, це фрукти, овочі і...
Угу. Угу. Ну, а діючу речовину ми можемо порадити? Не препарати, а діючу речовину.
Так, да, діюча речовина у нас, до речі, є комплексний L-аргінін і L-карнітин.
Що це?
Отакі, так, це амінокислоти комплексні, ще щось,
Тобто це амінокислоти.
Це вітаміни?
але це більш складний.
Це серед добавок є.
Да, але це, дивіться, ми би...
Це в аптеці треба купляти?
Так, але справа в тому, що ми...
За порадою краще лікаря.
Не треба, щоб зараз бігли, бо вони їх в різних формах. От можна як набрати L-карнітин, це будуть для спортсменів, да?
Угу. Угу.
Підвищення тонусу. Так, це хороший, але я би радила все одно, щоб це лікар підібрав саме ту дозу, яку треба.
Угу.
Але це дійсно ті препарати, які на виснаження можуть працювати.
Угу.
Тому от їх багато, цих іще великий спектр, але от ті, які дають нам додаткову енергію.
І відновлення.
Так.
Чи можуть часті вірусні захворювання, коли ось так, наприклад, за зиму ти декілька разів, 3-4 захворів, садити імунну систему,
Безумовно, безумовно, імунна так.
ослаблювати її?
Безумовно, через те, що кожне захворювання ми виснажуємося, ми даємо, наскільки можемо, боротьбу, і зрештою організм, якщо це часто, якщо це підряд, він буде виснажений. З другого боку, уже пацієнти, в яких є виснажений імунітет, вони будуть часто хворіти.
Угу.
І отут це хибне коло, коли і, власне, хвороба дає виснаження, і вже в тебе було на старті виснаження, ти не отримав достатньо сонця літом, достатньо вітамінів, не набрав потужності, щоб пережити тяжку зиму, тобі це буде притаманно, а далі кожен крок – це дійсно крок до виснаження.
Угу. Тому так важливий саме і другий етап після вірусу, щоб позбутися ось цієї постійної системи поствірусних симптомів.
Поствірусне, да, астенії, так.
Поствірусна астенія.
Астенія, є такий
Я
Давайте згадаємо.
термін, да.
так розумію, що відновлення має бути просте, нормальне, людське відновлення.
Має бути абсолютно, не поспішайте на роботу, не думайте, що планета зупиниться, як ви видужаєте, і тоді ви
Та...
Угу.
будете повноцінно працювати. Є такий дійсно термін – поствірусна астенія, і він зараз досить поширений, досить. І групи ризику – це старше покоління, це люди, в яких є, як ми кажемо, коморбідність, декілька захворювань, або навіть одне більш потужно розвивається. І, на жаль, от парадоксально по всім публікаціям пишуть молоді, молоді, які поспішають на роботу.
Угу.
Треба виважено віднесити.
Ну ж, на жаль, життя підштовхує тебе до цього. Але ми щойно почули, що 5 днів – це той мінімум, де людина все ж таки має віддатися хворобі, щоб не бути заразником, щоб дати організму теж відновлюватися.
Це при середньостатистичному перебізі.
Угу. Середньостатистичний перебіг. Ми вже багато разів казали, я сподіваюся, що в більшості наша аудиторія зрозуміла, що при вірусах антибіотиками ми не лікуємо, а бактеріальну інфекцію ми лікуємо антибіотиками.
Категорично. Так.
Чи можливо це якось розпізнати самостійно? Чи це виключно аналізи у лікаря?
Самостійно можна запідозрити.
Запідозрити можна яким чином? От якщо вас нежить 10 днів і далі йде підвищення, погіршення стану, колір, консистенція і температура. Серед, от коли ми говоримо риніти, нежить, так дуже маленький відсоток бактеріального приєднання. Може бути пневмонія, але любе погіршення з високим піком температури. Погіршення високої температури, яка, ну, може дати вірусу це повторне і невелику таку свічку, а ви вже бачите, що це на повторній, на другій хвилі висока температура і різке погіршення.
Це бактеріальне.
Це бактеріальна, але я закликаю не приймати категоричне рішення. Ми ж кажемо, може бути на ослабленому імунітет. Ви тільки що дуже так чітко задали це питання, і це правильно, бо це може бути і вірус. Далі, якщо є такий стан, до лікаря. Бо ми вже так нашкодили цими антибіотиками, які давали кому аби як, бо от вірусна за 3 дні пройде. Він пив антибіотик, він вважає, що йому допоміг антибіотик. Да? А ця клініка вірусна самостійно. А антибіотик лише погіршує ваше сприйняття подальших. І коли ви прийдете до лікаря, лікар мусить вам призначити антибіотик, ми робимо
Угу. Він не знає ту картину, яку лікувався до цього.
чутливість, і ми отримуємо нечутливий до антибіотиків до всіх.
Угу.
І далі в нас лишається «Отче наш».
А, <laughs> молитися, так?
Тобто все, да. А що ж, а які варіанти?
А, я не...
Якщо ми, да, якщо...
Ні, вона так не підходить.
О, прошу, ні, о, про що мова?
Тому ніколи антибіотиками самостійно не лікуватися.
Да, про що мова?
Я зрозумів, добре.
Пильнуємо призначення самостійних, а взагалі навіть категорично забороняємо самостійно приймати антибіотики, це лише має визначити лікар.
Ну, так. У вас прекрасне почуття гумору, пані Мар'яна.
Друзі, ми сподіваємося, що сьогодні ми насправді розжували абсолютно усе, що стосувалося, деталізували все, що стосується вірусу.
Деталізували з акцентами.
Про те, коли потрібно приймати антибіотики, коли не потрібно. Про те, скільки днів потрібно лежати вдома, мінімум 5 днів. І, звичайно, звертайте увагу на...
Різке погіршення. А поствірусна астенія.
Ні-ні-ні, те, що...
На наявність.
Поствірусна астенія. Нове поняття, яке нам потрібно вивчити і 100% не ігнорувати, щоб не ослабляти нашу імунну систему. Дякуємо вам, пані Мар'яна.
Дякую вам.
Та, ну і залишається нам гуморити. <laughs> Іноді.